Добрий день, малята! Вже зовсім скоро, а саме двадцять четвертого серпня, ми будемо святкувати дуже важливе державне свято – День Незалежності України, нашої любої батьківщини. Тож пропоную вам послухати гімн України у виконанні дітей.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Яка гарна в нас країна, і квітуча, і радюча, і люди живуть в ній добрі і працьовиті. А ще українці дуже полюбляють музику і грають на різних музичних інструментах. Тож я, малята, пропоную вам послухати, як звучать українські народні інструменти.
Трембіта,
Бандура. Ліра. Цимбали.
Дітки, я щиро вітаю вас з прийдешнім святом, Днем Незалежності України. І бажаю вам зростати здоровими, веселими, добрими і працьовитими, справжніми українцями. До побачення!
Україночки, дівчата, гарні та веселі, ми, як квіточки, зростаєм у рідній оселі. Гоп, чиндаринда-да, у рідній оселі. А ми, хлопці, козачата, дужі і завзяті, підростемо й Україну станем захищати. Гоп, чиндаринда-да, станем захищати.